У зв'язку з останнім розвитком подій та економією електроенергії, коли на вулиці сутеніє, ліхтарі не вмикають. Тому зростає ризик бути непоміченим водіями авто. Правоохоронці радять мешканцям запастися світловідбивними предметами та бути максимально помітними.
Поліція має для вас декілька корисних порад, що одягати у разі відсутності вуличного освітлення. Як показує практика, пішоходи у світлому одязі краще розпізнаються на дорозі. Також можна використовувати яскравий червоний, зелений, жовтий одяг. Люди в такому одязі значно помітніші. Ми все ж таки радимо використовувати світловідбивальні елементи, флікери, стрічки, наліпки, які одягати необхідно на рухомі частини тіла – руки, ноги. Не забувайте про безпеку ваших домашніх улюбленців і під час вигулу домашніх тварин використовуйте також світловідбивальні елементи флікери.
Ми запитали у шепетівчан, чи користуються вони світловідбивачами в темну пору доби.
Я на машині їжджу, або вдома сиджу ввечері. Пішоходів взагалі не видно, особливо коли вони переходять дорогу.
А взагалі в нас користуються світловідбивачами більшість пішоходів чи ні?
Я бачила тільки разів два, напевно, і все. Що чорна куртка або, ну, в темному одязі, то його не видно абсолютно. Тільки що, коли отако перед носом стикаєшся з людиною і все.
Не користуюся, тому що я не ходжу, не їжджу веломашиною.
Ні.
А чому?
Ну, включаю цей фонарик на телефоні.
А знаєте взагалі, які вони бувають?
На руку цепляються тут сюди.
Не користуюсь, тому що майже не знаходжуся в таку пору.
Я користуюсь, в мене є спеціальна ленточка і на сумці завжди висить. У моєї мами світловідбиваюча куртка.
Я не ходжу, а діти користуються.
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 А якими?
А на таких на курточках, на ручки таке.
Світловідбивачі є різні. Завдяки такому аксесуару видимість пішохода на дорозі збільшується до ста тридцяти — ста п'ятдесяти метрів. А от без світловідбивачів водій може помітити пішохода лише з відстані двадцять п'ять тридцять метрів.
Не забувайте і про транспортні засоби, велосипеди, самокати також оснащуйте світловідбивальними елементами, аби водії краще помічали вас на дорозі.
Шановні учасники дорожнього руху, подбайте про власну безпеку. Бути помітними на дорозі – це відповідальність кожного пішохода. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.